Це Валерій, не, не дуже цікава тема. Привіт-привіт, я Валерій. Це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні буде цікава така рубрика «Приколи нашого гаража», можна так сказати. Але е, в кожному приколі також є і серйозні речі. Цікаве питання, чи можна додавати лак в ґрунт? Чи можна їх між собою змішувати? По-перше, скажу так, якщо е, саме технологічно підходити до цього питання, то цього робити не можна. Тобто такої технології нема. Але ми знаємо, що іноді ми додаємо. І коли можна додавати, коли не можна додавати. Давайте це питання з вами розберемо. Ну, зараз ми це продемонструємо. Я хочу погрунтувати це невеличке пятно, хочу погрунтувати саме ґрунт, в який я додам двадцять відсотків лака. Ви побачите, що блиск буде трошки більше. Побачимо якісь нюанси приливи, ну і побачимо, чи воно висохне і буде, чи буде воно нормально шліфуватися. Поїхали. По-перше, треба розуміти, що лак є на акриловій основі. І так само ґрунт, якщо ми будемо змішувати, він повинен бути також на акриловій основі. Тобто не можна змішувати, наприклад, епоксидний ґрунт і лак. Цього не можна робити так само, як і кислотні, теж не змішуємо. Тобто змішуємо тільки акрилові матеріали. По-друге, ми розуміємо, що ґрунти є білі, сірі, чорні. Ну, є ще кольорові там, да? Між собою білий, сірий чи білий, чорний можна змішувати як завгодно. До речі, про це буде відео, одне з наступних відео, в якому ми будемо розбирати, як саме впливають ці підложки на розхід і так далі, на які е, певні нюанси це впливає і що ми з цього можемо виграти. Це дивіться наступні наші відео, побачите, буде про це дуже цікава тема. А зараз я хочу розглянути, в яких ситуаціях можна додавати лак саме в ґрунт і що це нам дасть. По-перше, колись була така технологія для того, щоб пофарбувати мокрим по мокрому, щоб розтікся гарно ґрунт, треба додавати в нього лак. А саме тоді, коли не було ґрунтів, які працювали в режимі мокрим по мокрому. Тобто були звичайні наповнювачі, в них додавали лак, і потім він гарно розтікався, робилося рівне шагрень і можна було фарбувати. Тобто це працювало. Другий варіант. Якщо у нас, наприклад, треба машину проявити, ви знаєте, що це таке, коли ми не впевнені в тому, що у нас все гарно вийшло, є якісь невеличкі переливи, і ми для цього додаємо лак в ґрунт. У нас ґрунт стає трошки блищить, і ми можемо під певним кутом побачити, як у нас виходить машина. Тобто це така так звана проявка, проявка того, як ми зробили. Ну, тобто, якщо ми не впевнені в тому, що у нас виходить, ми можемо проявити. Грунт, ґрунт зазвичай він не блищить, і ви цього не побачите. А коли ми додаємо лак, з'являються невеличкі блиски, ми це можемо побачити. І третій нюанс, де ми можемо додавати саме лак, коли ми фарбуємо, наприклад, якийсь підкапотний е, підкапо... моторний відсік, чи, наприклад, багажник, чи якісь всередині нюанси, ми можемо додати в ґрунт, додати лак, і у нас буде поверхня вже не шероховата така, не з якоїсь крупною шагренью, а вже буде гладенька. Тобто в цій ситуації нам, нам допомагає саме лак. Але не забувайте, якщо, якщо ми додаємо лак до е, ґрунта, то ми повинні додати до цього лаку саме частину затвердника. Тому що якщо ми не додамо, то це буде поверхня у нас буде нестійка до розчинників, вона буде працювати досить погано. І також такий ще нюанс, якщо ви вже хочете додати лак до ґрунта, то намагайтесь це робити хоча б в одному бренді. Тобто не беріть якийсь бренд лаку один, а ґрунт зовсім інший. Можуть бути нюанси. Тобто намагайтесь трошки більш технологічно підходити. Ну, зараз ми це продемонструємо. Я хочу погрунтувати це невеличке пятно, хочу погрунтувати саме ґрунт, в який я додам двадцять відсотків лака. До речі, не забувайте підписуватись на наш Telegram канал На Капоті, де ми розбираємо різні косяки при фарбуванні та знаходимо виходи з них. Все, наливаємо наш ґрунт. У нас невеличке пятно, тобто мені треба десь грамів вісімдесят буде грамів ґрунта і двадцять грамів лака. Так, це у нас затвердник, це лак. Розуміємо, що лак у нас високонаповнений, це ха ес, так само як ґрунт. Додаємо двадцять грамів. Так, затвердник. Затвердника у нас йде шістнадцять грамів іде на сто грамів, тобто будемо додавати сімнадцять. Чому? Тому що в лак його треба трошки більше. сімнадцять грамів. Все чудово. Е, також не забуваємо перемішувати. Лопатки з-під фарби, нічого страшного. Е, перемішали, сито, ґрунтовочний пістолет, дюза один і шість. Зараз будемо наносити. Стосовно розчинника, саме в цей ґрунт розчинника у нас е, додається від нуля до п'яти відсотків, тобто можна не додавати, буде досить такий плотний шар ґрунта. Ну і побачимо заодно, з'явиться чи у нас блиск, чи ні. Це ми додали всього двадцять відсотків лаку. Якщо змішати один до одного, то побачите, що блиск буде взагалі... Ну, він буде такий гладенький, полуматовий, але з'явиться блиск. Нам цього не треба, нам треба, щоб гладенький було, такий цікавий такий мат буде. Ще раз нагадую, якщо ми використовуємо таку технологію, то не забувайте, щоб у нас матеріали були з одного бренду. Саме в цьому варіанті у нас master troton.
Дивіться, якщо ми додаємо лак, лак у нас прозорий. Тобто, коли ви будете там намагатись закрити якесь грунтовочне п'ятно, треба розуміти, що воно буде трохи недоукривати. І це буде трошки такий візуальний обман. Тобто, ґрунт у нас наповнювач, а лак у нас його робить прозорим. І не треба намагатися залити п'ятно, тому що воно буде трошки прозоре. Не переливайте, бо потіче. Треба розуміти, що додавання лака матеріал ще е, приводить до того, що він трошки може потікти. Тобто, треба розуміти, що у нас трошки прозорий матеріал стає. Не переливайте. Зараз пауза. Почекаємо. Потім другий шар і все. А поки ми підсушимо перший шар, напишіть в коментарях, чи додаєте ви лак в ґрунт і в яких ситуаціях це використовуєте. І наскільки це вам допомагає. Почитаємо ваші історії успіху. Буду сушити за допомогою інфрачервоної сушки, близько спочатку не став, для того, щоб він у нас не закипів. Тобто тихенько підігріли, потім ближче поставили і починаємо сушити вже повністю. Висихати буде воно десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Цього достатньо для того, щоб висохло. А потім будемо шліфувати. І побачимо, забиває абразив чи не забиває, як воно буде виглядати після того, як висохне. Ну і що? Ну і що? Та, ти, та, та дайте сказати, блядь. Ну що, наш ґрунт з лаком вже висох. Зараз нам залишилось тільки його зашліфувати. Я хочу побачити, як він шліфується. По-перше, хочу відмітити, що він поверхня досить рівна і є небагато блиску. По-друге, якщо подивитися на блік, ми можемо побачити якісь нюанси. Якщо це буде звичайний ґрунт, він буде матовий, ми цього не побачимо. Тобто, у нас, якщо ми додаємо лак в ґрунт, як я казав, це не, це не означає, що ви постійно повинні це робити. А якщо хочемо спрацювати як проявка того, що ми зробили, щоб побачити якісь нюанси, то це досить такий життєвий спосіб. Е, ну що, беру е, чотиристо Q-Refinish, вона буває на бумазі, буває, буває на пленці, це на пленці працює краще. Ось. І будемо шліфувати. Побачу, чи забивається, чи ні. Якщо забивається, вам не покажу. М'яка підложка. Середня.
Так. Ага. Чудово. Прокоментую. Як ви бачите, на кружку я майже все зашліфував. Майже нема, не, не майже, а взагалі немає ні жодної заліпушки там. Да? Нічого ніде немає. Все нормально працює, тобто точиться нормально, все в порядку. А стосовно того, як ґрунт шліфується, цей ґрунт дуже добре шліфується, але з додаванням лаку, з додаванням лаку, то я відчуваю, що він трошки більш такий жорсткий. Тобто сам, як то називають, помол лаку, він досить маленький і досить такий, ну, робить лак трошки твердим. Але це цікаво з точки зору, якщо ми е, говоримо про просадки, то це є плюсом. Але знов нагадую, що це не є якась технологія, навіть такої технології немає. Це такий більше такий лайфхак, що можна зробити за додаванням, наприклад, лака в звичайний ґрунт, що ми можемо отримати. Тобто, нагадую, ми можемо зробити проявку для якихось пологих нерівностей. Ми можемо зробити, наприклад, якийсь підкапотний простір, підкапотний, багажник і ще якийсь варіант. І ще, і третій варіант, <laughs> якщо у нас просто залишився лак, то ми можемо просто його трошки додати. Але не робіть цього спеціально. Тобто лак для лакіровки, ґрунт для ґрунтовки. Але якщо ви володієте такою технологією, якщо ви знаєте, що можна робити, то ви можете це зробити. Також, якщо ми щось ґрунтуємо, і, наприклад, це, ця деталь у нас попадає, наприклад, це якась станок якийсь чи ще якась поверхня, яка буде на сонці, то ґрунт у нас досить не сильно любить ультрафіолет. А додавання лаку цьому це дозволяє трошки захистити його. До речі, у мене було не, дав, не так давно, не так давно було питання. Людина собі відпісочила блок, ну, мотор, і потім нанесла кислотний ґрунт, і потім нанесла ґрунт. Ну, звичайний ґрунт-наповнювач. Я порекомендував, що, кажу, до того ґрунта, до чорного ґрунта, треба було додати трохи лаку. Це зробить більш не шероховатий, це буде не те шершавий такий буде, а більш такий, він буде матовий, але він буде такий більш гладкий блок. І буде, і він, і лак дозволить йому більше Мати більш хімічну стійкість до масла чи бензину, який може попадати на цей блок. Тобто лак, він виконує досить такі цікаві функції. Але це така допоміжна технологія, це не основна технологія, якою ви повинні постійно користуватися. Просто це більш такі знання для того, щоб ви могли цим, ну, в якихось ситуаціях цим володіти. А також на початку відео я розказував, що в одному із наступних відео ми будемо розглядати фарбування саме, робота саме з підложками, фарбування по, по різним підложкам. І що нам це дає. Тобто у нас є ґрунти, які можуть бути білий, чорний і всі градації. І під певні кольори треба вибирати певного кольору ґрунт. Не кольору, а саме відтінку. І що це нам дає? Які плюси? Тому не примикайтесь, пишіть ваші коментарі та запитання, на які я відповім. До скорих зустрічей. Пока!